Про дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сергія Сухомлина. Згідно закону про запобігання корупції, заявляю про конфлікт інтересів і голосувати не буду. Вас прошу підтримати даний проект рішення. Це складне рішення, яке приймалося декілька тижнів. Я поки що не можу казати, в зв'язку з чим воно приймається. Я вдячний, дуже вдячний громаді, в першу чергу за довіру. Я дуже вдячний нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні на фронті. Я дуже вдячний заступникам і всій команді міської ради. Я вдячний депутатам, бо, ну чесно, от мало міст, в якій, в яких є такий депутатський корпус, така єдність. Величезна нам всім подяка. Ми зробили багато, я думаю, що у нас все буде добре. Я точно не залишаю Житомир, я точно думаю, що ми зможемо допомагати Житомиру ще більше.
Це зразок форми бюлетеня, як він має виглядати. І прошу на затвердження протоколу номер два лічильної комісії.
двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Значить, тридцять два за, тридцять третій бюлетень, просто присутні дві ознаки. За і слово «подумай». Тому вважати цей бюлетень недійсним.
Після вивчення даного питання на засіданні комісії, комісія прийшла до висновку, що все ж таки такий бюлетень, який був закликом «Подумай, Сергій Іванович», визнати також дійсним. Тому, відповідно, тридцять три бюлетні, тридцять три голоси за. Тому дякуємо за всю працю і, відповідно, голосуємо за протокол номер чотири.
Дякую, дякую, Олег. Голосуємо, будь ласка. За двадцять дев'ять. Я не планую там переїжджати на постійну частину часу. Я продовжую жити на вулиці Київській вже багато-багато років, і всі залишаються тут. Я вже пройшов і В Л К, пройшов військкомат, пройшов обласний військкомат, отримав всі документи, погодження від сил безпілотних систем, але потрібно було погодження Генштабу, яке я не отримав. І тоді була інша пропозиція, ну, яку, думаю, побачите на наступному тижні.
Я не одна, один в полі не воїн. Є команда, і я думаю, що саме з командою ми справимося з цими викликами. Хоча ми дуже всі шкодуємо, і ви бачили в залі, що під час Доповіді міського голови були і сльози, був і розпач, і це нормально, і це дуже правильно. Я людина, яка не плаче. Я, я все тримаю в собі, хоча мені теж дуже шкода, але є як є.